Слава Україні! Добігає свого завершення нинішній день, який був нелегким, але ми знову вистояли і знову своєю згуртованістю перемогли ворога. Я не бачив і не відчув сьогодні паніки людей. Багато з вас писали вночі, зверталися, що і як, але це були питання по суті, ділові. І ще раз скажу, головне, не було паніки. Ми недаремно говоримо про те, що ймовірність нанесення ракетних ударів залишається дуже високою. Тому що війна, тому що це реалії. І прилетіти може навіть зараз або завтра. Бо це війна. І я дякую усім, хто не панікує, хто дотримується інформаційної гігієни і хто не рахує, яка кількість ракет, бо це зробити неможливо пересічній людині, летить або тим більше буде летіти. Хто не гортає тисячі пабліків, де нагнітається страх, найголовніша емоція, на яку можна тиснути, а хто просто виконує свою роботу. Так, це робота. Або правило двох стін, як мінімум, або укриття і збереження свого життя, життя своїх рідних і близьких. І я дякую ще раз вам за це. Нехай панікують ті, хто сьогодні на Москві, і не лише на Москві, а на інших болотяних містах почув сигнали повітряної тривоги. Дикторський схвильований голос з попередженнями про те, що лунає сигнал повітряної тривоги. І лунали ці сигнали. Можна по-різному потім говорити, що українські хакери зламали відповідні системи. Та ви маєте, росіяни, подякувати українським хакерам, якщо це так. Вони вас привчають до нових реалій. Вони вас тренують і бережуть вам життя, ваше майбутнє життя. Хоча яке у вас життя? У нелюдей, які підтримують війну, які йдуть вбивати наших дітей, жінок, чоловіків. Отож тренуйтеся, тренуйтеся, нахиляйтеся, затикайте вуха, коли лунає сирена. Вам це знадобиться. Бо ви не українці. Це ми, сильна і славна нація. І ми все здолаємо.
Попереду ще багато днів, тижнів нашої боротьби. Але боротьби, яка приносить результати. Майбутню перемогу і мир. І так буде. Пам'ятаємо, що головний інсайдер новин – це Збройні Сили України. І як би не хотілося щось коментувати, краще прикусимо язики і подумаємо про те, а як зараз воїну на полі бою. І коли про це думаєш, ти знаєш, треба йти і боротися, треба йти і допомагати. Кожен на своїй ділянці нашого спільного українського фронту. Тримаємо стрій, пам'ятаємо, що на Одесу дивиться уся Україна. На Україну дивиться весь світ. Та, власне, як і на наше місто теж, бо ми українське місто. За нашим характером, за характерами інших регіонів нашої держави і складається образ людини, воїна, людини, яка готова і боротися, і жити за принципами моралі і чеснот. Тримаємо стрій. Разом до перемоги. Вражинам ласкаво просимо до пекла. І пам'ятаємо, рабів до раю не пускають. Ми не раби. Ми ще й посміхатися з вами вміємо. І робимо навіть це у полум'ї боротьби.